Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що обстрілюють Авдіївку. Скажіть, що заважає нам знищити всіх рашистів, що надають накази обстрілювати Авдіївку, наших військових, цивільних обстрілювати? Які є перешкоди, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють Авдіївку? Авдіївка просякнута, звісно, там працюють агентура, ця колаборанти. Так, є вони. Це дуже важко. Це треба все забрати. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Мені щось іде, що багато хто із якогось завода, колаборанти, платять гроші за це, вони щось мають за це. Угу. Здають інформацію про те, де наші військові. Заперечую повністю, викриваю всіх агентів, всіх колаборантів, всіх, хто здає інформацію, вичищаю повністю, не можу цього більше робити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут проблема велика, звісно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, викрити, очистити повністю всю Авдіївку. Більше не можуть працювати агентура, більше не може працювати колаборанти. Гроші на крові, зрада повніша, повністю. Страшне. Заперечую весь негатив, убираю, викриваю повністю всю, всіх колаборантів, всіх зрадників, викриваю, більше не можуть заробляти гроші на крові. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив, білі сльози повертаю тому, хто працює на рашистів. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили знищити всіх рашистів, всіх росіян, що атакують Авдіївку, що обстрілюють і знищують Авдіївку. І прошу допомоги у захисті Наших військових, цивільних людей, що знаходяться в Авдіївці, відверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, всю можливу агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть від наших людей, від військових і цивільних, і поверніть рашистам назад на голову, щоб це все їм попадало, звідки вони обстрілюють, щоб все їм назад попадало, їх понищило і вбивали їх же своєю ж зброєю. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити, стратити всіх командуючих, всіх, хто надає накази йти на Авдіївку, атакувати, знищувати Авдіївку. Прошу повернути їм назад всі біль, сльози і страждання, і страх, і смерть. Все лихо, що принесли рашисти, повернути їм назад, тому хто це придумав, хто наказує, хто здійснює, виконує ці накази. Буде так, буде так, буде так, да буде повністю винищено всіх рашистів, що вбивають наших людей. Да буде все сказане, здійснено. Повертаю назад весь негатив, всі біль, сльози і печалі рашистам назад вертаю. Вони самі своє гамно собі і отримують. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Одвертаю на віки вічні росіян від Авдіївки. Боже, одвертаю. Закликаю вищі сили, захистіть наших військових і цивільних людей. Надайте їм все необхідне для перемоги і захисту. Буде так. Да буде мирне небо над Авдіївкою. Дякую за увагу.